Всім привіт, друзі! Вітаю вас у себе на каналі. Дуже радий усіх бачити. Так, а у нас відправлення білки на сухостій. Відправляється білочка. Що хочеться за неї сказати? Убрав їй повністю концентрати. Повністю, повністю, повністю. І сьогодні вона скинула молоко, ну, зараз, десь з 7 літрів на десь 3,5, десь так, десь 3,5 літри зараз я з неї видаю. І сьогодні я ввечері її здоїв. Завтра буду доїти ввечері. Зранку не даю. Переходжу на раз на добу доїти. Ну, для того, щоб швидше її відправити на сухостій і менше тримати її, ну, щоб вона на поганих кормах, не доїдаючи, тримати її якомога менше. Тому я хочу швидше відправити її на сухостій. Так, погано видно. Вимічко вже у неї маленьке стає. Вже маленьке-маленьке. Теля вже гарно б'ється. І вона така вже не вийде показати. Почала отак уже сухіше трошки в туалет ходити. Уже видно, що вона починає готуватись до запуску. Тому, ну я ж кажу, у мене швидко стараюсь запускати корів. Не розтягується надовго. От я їй поступово там половину концентратів почав давати, потім ще менше, ще. Вчора ще давав так по пів кіла сипав, а сьогодні повністю вже не сипав. Не зранку, не ввечері. Сінця так трошки хорошого дав, коли доїти її так, щоб вона трошки забавлялась. І на цьому все. Ну, сіна даю. Води, вона ж раніше десь пошти повну кастрюлю таку випивала, це літрів на 40, мабуть, а може до 50. Мабуть, на 40 літрів. Повну випивала зранку, ну, пошти повну. І ввечері пошти повну. А зараз випиває по пів десь кастрюльки. Ну, я більше і не лью для того, щоб швидше її запустити. І сіно даю їй те, яке гірше трошки, щоб вона не так його багато поїдала. Ну і те вона їсть його нормально, тому що дефіцит корму вона ж голодна. Тому я ж кажу, буду її якомога швидше. Ну, ще зніму. Далі покажу, як воно у мене буде запуск проходити.
Бодя. <laughs> Ну скажи все, давай еще. Давай сейчас трошки хорошего дамо. Сейчас дамо. Голодающей белочке дамо сіна. На. На. Опа! А ну, Максим, давай. Давай.
Дай. Так,
Та по чуть-чуть, потрошечку, потрошки, потрошку, потрошку. То вона бідна голодна. Погане сіно їсти не хоче. Голодна, голодна білочка. Давай. Голодна білочка. Давай, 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 вот так. От скажи, хоч хто там мене сьогодні накорме. А то положили такого сіна, що не дуже, а я його не хочу їсти, да, білка? Не хочу я його їсти, таке сіно. А от таке хочу. Вот таке з удовольствием. <laughs> Всі три морди. Що тут робиться, да? Що тут робиться? Що тут робиться? <laughs> Такий у білки перекус. Та ж вона не доїлась сьогодні утром. Вечором буде доїтися. Надо, щоб молоко перегорало. Вот это трошки попало їй хорошого сінця. Максим покормит. Да, и Бодя тоже помогает. Бодя, ты тоже помогаешь, да? <laughs> Кормить белочку. Он скаже, Мілка, і мені дайте. А ну я три рябині отнеси дай. Жменьку. Рябина, на. На, рябина. О! Скажи, всіх накорми, Максим. Максим сьогодні всіх накормить. Мілка. Мілка. На. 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 Так ми. Так би кожен день. От білочка. Ой, так, ну а що тут з вименем у неї? Так, що тут у нашей белочки з вименем? Та мягенький. Уже молока вырабатывается мало. Поэтому ничего страшного. Трошки очистилась, а то была такая грязнюча, что просто капец. Надо полы укорачивать. Надо их вот так вот обрезать за задними ногами. Ну, потом переделаю, если буду в всем сарае дальше зимовать, ще одну зиму, то я переделаю це. А скажи, ну що ти мені не то підсовуєш? Я таке, повна кормушка такого сіна не дуже, я його не хочу їсти. <laughs> Так, ну так от, якось так.
Так, друзі, закінчив я утрішню управку, здоїв мілку та рябіну. Непривично, що <laughs> третю не треба доїти. Одна корова, але ж наскільки легше стало. Швидше став здоювати. І в один бетончик влазить молоко, а то в стандартний цей бетончик не влазить з трьох корів. Приходилось виливати, потім доїти останню корову. Коротше, якось так. Здоїв білку вчора ввечері. До цього теж ввечері. Дала мені десь 6-6,5 літрів. Ну, в принципі, може ще сьогодні ввечері здою, а там подивлюсь, може пропущу вже не одну дойку, а дві. Буду вже так сходити на нуль. В принципі, молоко перестає набиратись, воно так підготавлюється до запуску. В принципі, без всяких проблем. Ну, я ж кажу, головне убрати всі корма, окрім сіна і води. І то сіно старатись таке давати. В основному не дуже там ідеальне. Люцерну зовсім треба ісключити. Хто не в курсі, люцерну давати тільки новотільним. Коли корова йде на сухостій, люцернове сіно не можна використовувати. Воно там, ну, приводить до поганих наслідків, тому не треба. Старайтесь годувати в сухостій пирійом, луговою якимось сіном, ну, але люцерну не використовуйте. Що хочеться ще сказати? Як тримати максимальний удій у корови? Це таке, я думаю, що багато кого хвилює таке питання, як вийти на максимальну лактацію і як її максимально тримати. Що хочеться сказати? Варіантів багато, але основне, що ви повинні розуміти, це корові потрібно в раціоні макуха, соєва, соняшникова разом створити їй гарний білковий насичений корм відсотків 20. Ну, там приблизно. Пропорції там я не вдаюсь в подробиці, щоб ви просто розуміли. Ну, хто не... Я думаю, що це багато хто і розуміє. Але що я по собі хочу сказати, коли я теж не годував ні макухою, ні вітаміни не купляв. Це дуже погана ідея. Дуже погана. Я напоровся, у мене були такі голштинки племінні, і я багато проблем з ними мав, тому що я не використовував одне зерно.
Ви розумієте? Надій так, вони отелились, дали 25. Потім дуже швидко на 20 скотились, потім на 18. Да, до запуску там 15 тримали, 14. Ну але ж. Вони тримали за счет того, що у них генетика хороша і продуктивність заложена дуже висока. Ну, це не є нормою. Тому що от рябіна у мене, да, з проблемами війшла в отел. Слава Богу, що вона дала там свої 25 на піку, як тільки я її трохи роздаю. Вона місяць тільки до тями приходила, тому що вона не отримала, я ж кажу, повторюсь, того, що їй потрібно. І оце саме головне. Я з жіночкою на базарі балакав, який там за 50 корів тримає майже все життя, всі діла, але їй ветлікар сказав, і вона так робить, в запуску до отелу корову практично не годує зерновими. Ну це просто, це для мене шок. Ну як так? От люди, багато хто і не знає. Ну, ви повинні вийти на 70% раціону до отелу. От з місяця там, місяць до отелу. І ви потрошку починаєте збільшувати. Ви повинні корову підготувати до отелу. Ну, набрала вона вагу, щоб вона їла багато. Ну от білку, на прикладі білки, я її зараз запущу. У неї молоко перегорить через тиждень, я там подивлюсь коли. Все, молока немає в виміні, перегоріло. Я їй починаю по 2 кілограми відразу, як тільки вона запущена, по 2 кілограми давати. В ці 2 кілограми що входить? Зерна грам 800. Ну це зараз 800 грам зерна, кіло 600, ну, наприклад, 1,5 кілограми, кіло 600 зерна, у мене пшениця. 400 грам, плюс-мінус, макуха. Все це ділю на два рази. У мене соняшникова макуха. Туди додаю живину, так же, як оце вона і в лактацію. Даю їй живину. І кальція. Ну, кальція я давав 150-200 грам, коли от вони доїлись. А в сухостій десь 100 грам, 100 грам вистачить. 100-130 грам вистачає. От, і я її так от 2 кілограмами буду годувати місяць. А от як тільки буде місяць до отелу, я їй уже потрошку, головне з коровами, потрошку додавати. Не, ну, по 200, по 300 грам кожен день. Не треба багато, це ж вам <laughs> не свиня. Тому Вийду на 3 кілограми десь. Потім там так через тиждень вийду на 4 кілограми. А за тиждень до отелу, там до отелу вийду на 5, а то й навіть 6 кілограмів. Щоб вона, тому що у неї продуктивність може бути і 30, і за 30. Ну, зрозуміло, я не знаю, як на двохразовій дойці вона мені дасть. Але, ну, все одно, коровка непогана, я бачу, що у неї молочність має бути непогана. Тому її треба підготувати. Вітамінами проколоти. От тільки запущу її, хочу проколоти її роленол. Противоглистовий, противогістамінний препарат, ну, від глистів проколоти. Тому що це ж теж приділяйте цьому увагу, профілактуйте, давайте від глистів, тому що якість молока буде погіршуватись, і кількість теж. Може і гірчити, і все, що завгодно. Тому від глистів теж робіть регулярно. Вітаміни теж коліть. Воно не так дорого коштує. Ви розумієте, краще профілактувати, ніж потім нарватись. От я рябіні, я купляв там декілька препаратів. Амоксицилін купив, антибіотик, там для обміну речовин купив наш бровофармовський. Ну, там у мене є відео на початку, як я поки. І то я в неї витратив, ну, 2000 десь. Пару тисяч у мене тільки ушло на все це. Ви розумієте? А якщо б щось серйозне, якщо корова зовсім падає з парезу, у мене, слава Богу, вона так. Поганий апетит, не їла, погано молозиво мала, молока на початку погано мала, ну тому що вона була не підготовлена. От, я ж кажу, це приклад того, що треба годувати в сухостій корову, підготувати до отелу максимально, відгодувати її, відкормити, закласти в неї вітаміни, кальцій. Купіть. Купіть, щоб для обміну речовин у вас щось було, щоб амоксицилін антибіотик простий був у вас. Купіть, щоб у вас був кальцій. Кальцій є в пляшках, в пляшечках там пошукайте. Такий, що заливати. Мені теж підсказали, дуже дякую. Там треба 3 пляшечки на корову в отел. Там якось дається, як тільки вона в цей день там готується телитись, потім перед самим отелом і там щось після. По 3 пляшечки, по пів літра кальцію і треба влити, випоїти. Це не важливо, у неї є проблеми в отелі або нема. Ви для профілактики дайте їй кальцію, дайте їй гарні корма.
Теж я дуже бачу багато відео, хто тримає корів, дають добавки вітамінні, там чи пуріна, чи що, чи там різні. Вони дорогі. Я їх зразу чогось відкинув. А саме найголовніше, що в них нема. В них мінерали, вітаміни є, але в них немає амінокислот. Дуже потрібні амінокислоти для перетравлення. От ви прите в корову макуху, зернові, по хорошій нормі, от як я даю. От уберу зараз живину, уберу зараз вітамінний комплекс. Корова буде невесела. Я ж кажу, теж я це перевірив. Я коли починав їх макухою, зерновими, білкою, як тільки двох купив, я ще не встиг вибрати собі добавку, не встиг нічого купити, ще з фінансами трошки було складно. І я без вітамінно-мінеральної добавки годував. Так, щоб ви розуміли, білка відразу стала така невесела, сіна поїдала мало. Така, я бачу, що їй важко. Їй важко шлунку перетравити оцей корм, що я в неї запихаю. Тому треба обов'язково вітамінно-мінеральну добавку. Ну тільки дивіться, щоб в ній були амінокислоти. Вони дуже потрібні. Тому що дуже багато добавок, які коштують багато, їх треба там по кілограму, по два навіть згодовувати. Мені це не дуже підійшло, тому що фінанси. Ви ж розумієте, згодовувати, купити мішок за 1000 і годувати по 2 кілограми, по кілограму на корову, це розхід буде страшний. І я обирав, от чому я зупинився на живину, я ж кажу, це не реклама. Ви вибирайте премікси, там самі компоненти, щось робіть. Тому що в живині їй треба давати 100 грам, ну я рябіні даю навіть більше, 150 грам, там можна більше давати. Ну в ній є амінокислоти, вітаміни, мінерали, все в ній є. От все. Вона як премікс іде ця живина, в якій є амінокислоти. Метіонін, по-моєму, і лізин, оці дві амінокислоти. А є, я ж кажу, премікси, в яких немає амінокислот. От немає просто там вітамінний комплекс, от як я сіль рябіні покупав. Там вітаміни, мінерали, все. Ну ви можете от сіль купити. Але ж амінокислот немає. Все одно її не вистачає. А саме головне кальцію. Кальцію. Купіть ви трикальцій фосфат і давайте по 200 грам. Тому що особо як корова тільки, тільки отелена, 200, а то й 220 грам на голову. Почитайте, максимальну норму давайте. Тому що вона молоко віддає, віддає, віддає. Ви просто там є такі кажуть, та, менше молока дає, навіщо я буду витрачатись на ті? Ви розумієте, Менше, дає менше молока, але ж вона віддає своє здоров'я. І в якийсь момент вона чи з порезом у вас упаде, чи ви потім на ліки будете витрачатись, ну ви врятуєте ту корову. Ви розумієте? Але лактація у неї може упасти. І ви будете тримати корову, який потенціал там 25-30 літрів, а вона дасть вам 15. Потім туди-сюди 2-3 місяці затільніла, на 10 зійшла. І ви тримаєте таку корову. Понятно, що вам шкода, ви її не уберете, як от у мене мілка. Мені там казали, там може її на м'ясо. Я ж купив її, вона не була не осіменьонна, давала мало. Думаю, якщо я її злучу, це вона мені мало буде давати всю зиму і весну, от тільки її в кінці травня в запуск вводити. І ще не зрозуміло, що вона, яка вона буде корівка, коли отелиться. В неї затрат дуже багато, а удой був 10 літрів, потім на 8 скотився, зараз теж 8-7, отак тримаю ще. І тут тримаю за счет того, що даю їй вітаміни, добавки і зернових більше норми набагато, на 20 літрів даю їй, а вона дає тільки 8, ви розумієте? Тому ну, вона невигідна корова, яку ви привели до якихось проблем. Тому треба ці проблеми не допустити. Не допустити. От саме головне. Тому на ринку зараз повно різних ви, от як я, ви розумієте, премікс мені незручно використовувати, тому що його треба замішувати в бетономішалці. Всі діла. Мені це незручно. Я купив, щоб мені так, ага, 100 грамів, 100 грамів сипнув корм. Того, того. Я просто знаю, що у мене там макухи я в день даю 1,5 кілограма на корову. Ну, на рябіну там 1,5, на цю менше, там кілограм, кіло 200, розділяю на два рази. Зернових там я знаю, ага, рябіні я даю 6, а навіть 7 кілограм десь. Ці даю там кілограма 4, да, ну, 3, 3, десь 3, 3,5. Ну, яка різниця? Тобто я зернових знаю по ковшику, я важив, все, знаю норму, скільки дав. А остальне я просто підмішую, мені так зручно. От і ви дивіться, ну але щоб ви мали уявлення, що до отелу корову треба підготувати, її треба годувати добре, добре годувати, запустити. От 2 місяці, у мене от білка 15 березня, сьогодні у нас 11, 15 березня їй буде рівно 7 місяців тільності, сьомий місяць рівно. І от я хочу, щоб уже з 15-го вона не доїлась. Зараз її запущу.
І все, щоб вона війшла в запуск і свої 2 місяці, а якщо вона переходить з телям, що трошки більше там не на тиждень відпочине, відгодується, а потім, дай Бог, отелиться. Понятно, що ви скажете, можуть бути і так проблеми. Та я не спорю. Ризик проблем є завжди. Завжди є ризик проблем. Але відсотків 70 того, що буде все добре, я думаю, а може і 80, а може і 80, якщо ви підготуєте корову і будете її підтримувати весь сухостійний період, як вона отелиться, профілактувати, давати. Якщо ви знаєте, коровка у вас молочна, ви біля неї повинні просто так полазити, так купити, так проколоти вітамінками всім. Максимально профілактувати все, що може вилізти. Тому, ну, я рекомендую, я ж кажу. Що по сіну хочеться сказати? Ну, рулона мені вистачило на 10 днів. От сьогодні 11 березня. Я знімав там відео, було чи 2 березня, щось таке, чи перше, друге, перший день весни. Сіно приїхало, рулон розпечатав. І от на 3 коровки мені вистачило на 10 днів. Тому, в принципі, ці 3 рулона мені на березень вистачає. Того, що гіршого, а може навіть і довше, тому що білці зараз я хорошого менше даю, ну менше. І вона зараз в запуск війде, буде менше їсти все одно. Так як вона їла до запуску вже не буде, тому може там який тиждень квітня ще сіна вистачить. Ну я знайшов там ще де взяти 4 рулони, потім все розповім вам. Так що, в принципі, якось так. Не знаю, буду консервувати вим'я чи ні. Препарат, я так і не зрозумів, відправили мені чи ні. Якщо не відправили, то не буду. У нас в аптеці його немає. Ціна там така космічна, замовляти, чекати, пошта дорога. Може, запущу без консерванту вимені. <laughs> Можна буде молозива зробити, зварити, але подивимось, як воно буде. Тому якщо використовувати консервант, то молозиво не можна в їжу використовувати. Ну, коротше, подивимося. Нічого. Всім добра, миру, перемоги. Слава Україні! Героям слава! Переможемо! Дякую всім за перегляди. Підписуйтесь на канал, ставте палець доверху або донизу. Всім успіхів, всіх радий бачити. Пишіть коментарі, як у вас, як ви вводите в запуск, як ви годуєте перед отелом, що ви використовуєте. Пишіть, мені дуже цікаво, хто чим користується. Все буде Україна!